Лежу на підлозі, щось там зривається. Світло щось вирубилося, потім включилося. Інтернет теж пропав. Мама, як будеш дивитись це відео, то потім не треба казати: "Давайте їдьте в Вінницю", хорошо? Все нормально, мама. Походу, прилетіло десь. Ігорьоша, що ти їздиш?
Куда не пойдете, везде я.
Да, куди ми не підемо, ти всюди Ігорьоша є, реально.
Пробудилась, відкрила очі і каже: "Я здорова, я красива, я щаслива, у мене всі органи здорові, мене нічого не болить, у мене все добре, у мене все чудово, у мене гарний день розпочинається, знаєте?"
Міла, я теж встала, короче, що це якась. Ой, що це тільки що сиділа, диви, яка пика красна. Так, у мене всі органи красиві, всі вони здорові, я така прекрасна. Я себе чувствую прекрасно. Нічого, що я нагнутись не можу, але це прекрасно. Все хорошо, Мила, повторяй.
<laughs> Катя, як ти мене розсмішила. Це просто я теж все прекрасно. Тут мене, коротше, капельницю засунули, уколів надавали. Ах, капають бутилочку за бутилочкою. У мене все прекрасно. Просто, просто замечательно. Я вже другий <laughs> місяць в цій лікарні, але все прекрасно, коротше. Сонечка нема, звісно. Ну, але все прекрасно.
Все. Дала установку. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні дійсно прекрасний день. Сонечко. Все цвіте, вон абрикоски у мене зацвіли. Їду на стенд. Клас. А ну, вкусно?
Конечно, вкусно, я на горке сколько с вами.
А що це ви предлагаєте?
Карпатский джин без сахара, на стевии, на пектине, для аллергиков, диабетиков, деткам от года. Есть одуванчики, крыжовник, сирень, облепиха, да.
Да? Ну, я покажу своїм людишкам.
Идемте пробовать. Пока. Просто есть экзотика, смотря что вы любите. Есть нейтральное, есть кислое, есть никакое, есть крема. Ну, крема там сливки, безлактозное молоко, безлактоза, кокос. Но вишня чуть-чуть сладковата. Почему? Потому что это вишня. Клюква кислая.
Возьми яблочко.
Нет, это апельсин, это не яблоко, да.
Це апельсин.
Ой, ну возьми апельсин.
Почему? Оно не варится.
Сравни, Катя. Зато сказав,
Це мене Іра повела, понімаєш?
дівчата гарні, що там он сказав?
Та ну наїлися тепер сладкого, понімаєш?
Я точно наїлась.
О, да, я мене тепер пити хочу. Вічно, як попадем з Ірою кудись, хоч стій, хоч падай.
Кружавчик воно зняло. Чи то він?
А це їстівний кружавчик, да.
Да. Вай, вай, вай.
Красота їстівна. Так, не так уже легко знімати і різати все.
Вот это про войну, да, по-моему?
Бомбардування не припиняються вже 3 дні.
Да, это он про Украину.
Коли бої точилися вже
Все, Ирусечка, спасибо за вечер. Довезла в целости и сохранности. Давай, я буду контролировать, як ти заходиш. Давай, давай. Треба проконтролировать цю мадам, бо ще хтось вкраде. Все, пока. Пока. Заходь, заходь, закривай за собою двері, щоб я бачила. Все. Все, в безопасности. Можна уезжать. Серега поїдає траву. Серега став веганом. У нього все дуже веганське.
Аби не деганом.
Аби не деганом, каже. Ну, да, веган краще. Оце нанотехнології, який отець, да? Везе колясочку і себе везе. Все, поїхав. Оце да. Оце татусь.
Привет.
Какие люди, какие люди.
Привет. Юра,
Здрасте.
Да, мы
наш братик.
А мы знаем, мы знаем.
знаем, да.
А, привет.
Здрасте. Максим, давай, вставай, тебе сфоткаю.
А как надо? Ножку поднимать? Что делать?
Сейчас, подожди. Пройшов дощик і вийшла радуга. Яка краса.
Те, що всі ці труднощі будуть оминати служителів Бога. Ну, в усіх є проблеми.
Що ти тут вже п'єш?
Я знаю, що вона у тебе є.
100 грамм. Обработанные там тройная или четверная обработка углем.
Углем.
Да, я тебе знімаю, ти така гарна в
Да, потом
Ні, не надо.
цьому платі. Ти така красуня. Да. Ні, ну надо ж так прямо.
Ну.
Ні, ну ти ж в платі гарному, я? Що ти на собак? <laughs> Ну що це таке?
А я не знаю, що я там знімаю. Щас. Ну ти щось не їсиш, ти тільки п'єш.
Я еще учусь.
Дивлюся, як ти барістою працюєш,
2, 4.
Я ще не работаю.
Тарасик. Що, тут інструкція треба?
Без 100 грам не розберешся.
Це спеціально взяли тут таку машину, щоб ніхто другий не міг пити кофе.
Да.
Всі желаючі на кофе, на кофе, на запах кофе всі йдуть.
Плей. Пусть плеет.
Серега.
Да.
Серегу осідлали. Работає конем. А ну, открой окошко. Поздоровкаемся з готовцями.
Ну ти диви на нього.
А ты посмотри, что вытворяет.
Ти диви, які борзи, а?
Что? Ты посмотри, посмотри.
Ти диви, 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 диви. Ти ба який подрізатель.
Серега, Жень. Так, куплю турецький хліб, прийду в гості з хлібом по турецьким, але по-українськи. Я забула, по-моєму, це направо. Алло, а який у вас там эта, квартира? Я забулася. Яка квартира? Це який етаж уже?
Третій.
А, 39. Ну все. Ти що, це все время знімаєш? Зачем? Прервемося на минуточку. Я вам хочу сказати, що не зря Серега знімав, зараз ви все побачите. Турецька вечеринка. Відкривайте, я вам принесла сімітів.
Прикольно, якщо це не та квартира.
Ой, здрасте, я ошиблась. 39 квартира. Вони розвели мене чи що?
Не знаю.
А ми тут, ладно, ми до друзів. Ми извиняємо.
Катя, ви вообще де? Ви хоч туди приїхали?
Виявилося, що я просто перепутала будинки. Але це ще не кінець приключень.
Дубль 2.
Это, конечно, прикол.
Це не прикол, а провал.
Это провал. Ідуть турецькі гості. Це, конечно. Понимаете, я не можу дійти до вас.
Що це? Що случилось?
Іра! Булка вже впала.
Це вже
За рушником в Турцію їздила, ми ж за булкою вам турецьку, рушник турецький.
Дякую, дякую.
Пиво теж ми в Турції купляли.
Дякую, проходьте.
Так, можна зайти вже?
Можна,
Що це ви так?
Боже, до сих пор ото йти не можу від своїх приключень. Я собі подумала, ото дівчинка до дівчинки так що свідки ніколи не приходили з булкою. І не махали.
І з таким
Почекай, ще й під турецьку музику, ще й під турецьку
Це точно. Отако до Галюся, до тебе ще так не йшла. І ні до кого я так ще в гості не йшла.
Нічого, дуже цікаво.
Да, вам інтересно.
А ви так не ржали.
Там ми сміялись, да я теж не пам'ятаю, коли я так сміялася. Вже дуже давно, так що було дуже цікаво.
Ой. Да.
Да.
А яка курочка, а яка картошечка? А який повар? Вообще, шеф-повар просто.
Ой, а друзья приколисты.
Ой, клас.
Скатертина з лаваша. Що, давай погнали.
Производство shawarma, завод shawarma тут. О, слухай, може, з вікна будемо продавати? Напишемо shawarma.
Ні, я буду акуратно.
Так, щоб Сережі в глаз.
А хто їхати буде?
Ну, що я?
Девочка там.
Кому shawarma недорого. 100 гривень віддаю. Три останніх. Серега, давай.
Серега, давай, давай, Серега, жуй, жуй.
Ні, що? Оце ти много віддаєш.
Сережа.
Диви, які полосочки.
Ні, я все.
Олег, а ти що той торгаш, я дивлюся?
Та не лапай вже, а дріжка shawarma.
Та це моя. Вам я
Ніколашечка, а чого ти не кажеш, що ти тут там сосисочки жариш, а?
Платентова.
Запах на всю хату.
А я сам таке люблю.
Ти що? Тихенько став, жариш, тут по-тихому їсиш, да?
Ні, я тільки нюхаю.
О, яка смакота! Сьогодні вообще.
Так, це дубль номер 2, на дублі номер 1 Іра за пиво говорила.
Так, Сережа, що ти зйомка
А Олег наливає. Галюнчик, спасибо за прием. Галюся, все, спасибо.
Все.
Мене задушили трохи. Так, все, уходимо. Все. Спасибо турецькому дому.
Пойдем.
Пойдем к другому. Все, виходимо.
На осінню 5.
Ідемо зараз туди до дівчинки опять. Я хотіла вам пітюню дати, а ви там стали. Все. Пока.
Може, щіпочку мало?
Щіпочку не надо, все, тікаємо. Сережа, це нас турки будуть ще довго пам'ятати тут в цьому домі.